Сьогодні я покажу вам і розповім про наш унікальний досвід. Ми обрали індивідуальну, таку, умовно кажучи, екскурсію на автомобілі по деяким населеним пунктам в районі Надвірнянському. Це, напевно, буде Татарів, це буде, можливо, Буковель, водоспади і Яблуниця з перевалом Ворохта. От я все це вам покажу і розкажу про це. Кінчується Микуличин, починається там Татарів. І тут такий підвісний міст. Зазвичай на підвісних мостах не можна більше двох осіб, а я тут бачу багато людей. Напевно, що тут нормально. О, які краєвиди.
Треба тримати.
Треба триматись, да. Все рухливе, самодільне. Красиво тут. Вон такі потоки темні, але краєвиди красиві. Озеро молодості. Ми на нього приїжджаємо кожного року, щоб завжди бути молодими. Залишатися наш сімейний секрет. Так воно виглядає влітку. Красиво. І будується колесо огляду Гуцуленд, етнопарк. Декілька слів про озеро молодості, що доповнює курортну атмосферу Буковеля, якому так не вистачає приморського вайбу. Звичайно, це штучне озеро, але в ньому можна купатися. На озері є безліч водних розваг – човни, катамарани, гідроцикли, вейкборди, підйомників, басейн, бар, спа-зона. Площа озера молодості приблизно як у озера Синевір. Береги так само вкриті сосновим лісом, а глибина складає 15 метрів. Берег озера покритий щебнем. Вхід до озера безкоштовний, але на сам відпочинок біля озера вже треба розраховувати на певні значні витрати. Шлях до наступного визначного місця вів далі дорогою вгору від Буковеля. Там так само вздовж дороги було зведено чимало готелів, часто імітуючих народний стиль. Багато готелів ще досі будуються. Нарешті атмосфера готельного Буковеля почала відступати перед видами на первісну природу, а лише поодинокі реклами на узбіччі нагадували про активний готельний бізнес. Синяк, хом'як і горгани. Горгани. Такий оглядовий майданчик біля Буковеля.
Там Буковель, звідки приїхали. Синяк, Хом'як, є горгани.
Ото хом'як, ото синяк гора, ото горгани туди.
Поляниця.
А це внизу поляни.
Та, ото центр Поляниці. Ну, сільська школа, там церква там. А то зліва Говерла, а справа Петрос, якщо ви туди підете.
Ага.
Зараз ще там подивимось.
Смерека, де шишки ростуть, бачите? То є різниця. Ялина довго стоїть, смерека скоро сиплеться. А нам треба ближче показати. До фоя.
Є і бук.
А там, де шишки, оце смерека?
Де шишки, то смерека. А то ялина там. Таке.
Вони тут продаються, напевно.
Ну, тут є кучу всякого у закоулках.
Купольні. Ага.
То і ворохтів.
Да?
Ага.
Говерла.
Ото
Говерла?
Ні.
Ні? Ще не видно.
Не видно, отут буде, да?
Так, зараз буде.
Зараз вийдемо, я зрозуміла.
Я йду з вами, бо думаю, мені дойдеться.
<laughs> Це точно. Дякуємо вам. А, ось Говер.
А, точно найвище.
Це Україна.
Тут же Хом'як знову ж і Петрос.
Цей Еверест, так.
Говерла Петрос.
А то Петрос, здається, Петрос більше. А на самому ділі Говерла більше.
Так, просто Петрос ближче, ближче.
Але які тут. От туди можна піти, там звідси краще ще видно.
Тому а, то.
Тут видно краще. Петрос Говерла. Ух, який тут оглядовий майданчик, це в Яблуниці, можна сказати, він знаходиться на виїзді з Буковеля. Пани над горами лежать. А тут на конях підіймаються. Це місце. Попереду полонини видно. З оглядового майданчику відкривалися види, що перехоплюють дух і максимально підходять для фоток. З усього маршруту саме цей майданчик я б поставив на перше місце за красою та враженнями. Перспективна така частина цього оглядового майданчику з такими видами в сторону Поляниці початку. Гора Хом'як, Синяк і Горган. Отакий оглядовий майданчик війшов в нашу індивідуальну екскурсію. І тут справді краєвиди не гірші, ніж на деяких полонинах.
Наступне визначне місце маршруту – полонина Перці, яка імітує карпатський традиційний стиль життя.
Перці, типу в Гуцулендії, я не тризуб, ось він.
Тут ви можете сфотографуватись з великим тризубом. Втім, ця атракція в основному підходить дітям. Школярів до неї возять на екскурсії великими групами, але це гарний варіант, щоб ви показали щось цікаве своїм дітям.
Татари бігають.
Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити наступні корисні відео огляду вдалих варіантів відпочинку.